Один літр олії нашої мінімум сто п'ятдесят гривень. І це ж натурпродукт. Треба брати. Треба брати. Ну ні, сто п'ятдесят не буде коштувати, трошки більше. Жартую. Е, ні, ціна буде меншою. Е, дивіться, ми планували зробити спочатку крафтову олію, це трошки іншим методом, і розливати її в скляну тару, яка, відповідно, теж дуже дорога. Зараз ми взяли ось такі пляшки. Чому ми взяли їх? Тому що е, ми хотіли зменшити вартість для того, щоб, ну, більша кількість могла, е, щоб олія була доступнішою для всіх, щоб кожна людина могла скуштувати натуральний продукт. Е, Термін зберігання буде мінімальний, десь три місяці, не більше, тому що, ну, я відверто скажу, якщо ви хочете натуральну олію спробувати, через три місяці це вже ніхрена не вкусна олія. Якщо ми ж навіть не зберігаємо в пляшках, ми будемо, ви замовляєте, ми розливаємо і на наступний день відправляємо все наше зберігання, абсолютно. Ми не будемо виробляти кучу банок, роз-, розливати і е, зберігати. Для чого нам це забивати склад? У нас є бочки, е, близько тисячі тонн ми можемо там зберігати, і вся олія з бочки йде на продаж масловозами. А цю олію ми виключно створили, тому що ви її просили, ви хотіли, ви бачили наше виробництво, ви за нами слідкуєте, ви хочете скуштувати продукт, який ви бачили, як виробляється на власні очі. Тому ми прийняли рішення, що будемо робити так. Але якщо ми хочемо зробити дійсно натурально, дійсно смачно, дійсно свіже, то краще його розливати по факту. Яка нам різниця, що завод душе олію, вона тече в бочку, а ми всередині відкрили краник і набрали вам пляшки. Тому краще зробити таким чином. Е, так що ціна буде нижча. Е, якщо ви хочете ознайомитись, як виробляють соняшникову олію ми конкретно, можете глянути у нас в TikTok, в плейлисті є олія виробництво, і там ви можете побачити всі етапи виробництва від А до Я, е, розписані, і роз-, я розповідаю там звичайною мовою, без всяких цих супер інженерійських, технологічних процесів і штучками. Простою мовою розкажу, це так, це так, це так. Тому обов'язково підписуйся, якщо хочеш скуштувати нашу олію, а вона вийде десь приблизно через тиждень, може трошки більше. Щойно ми закупимо достатньо соняшника, щоб постійно, щоб процес не зупиняти. Обов'язково підписуйся та слідкуй за нами.